Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Напередодні підсумкової конференції Володимира Зеленського експрезидент Петро Порошенко розказав, що треба терміново зробити на фронті задля перемоги. Що зараз треба робити? Я б сказав чотири речі. Перша – те, що ми зробили в 2014-2015 роках. Я доручив кожному голові обласної державної адміністрації взяти персональну відповідальність аж до звільнення, в тому числі і бюджетну відповідальність, і побудувати фортифікаційні лінії. Чому Суровікіну на півдні України вдалося збудувати це за 3 місяці, а у нас не побудовано за 2 роки, незважаючи на те, що проходить уже восьма нарада із цього приводу, зауважив Порошенко. За його словами, Україна має величезну кількість заводів залізобетонних виробів. Будувати треба глибоко ешелоновану оборону з двоповерховими бліндажами, з позиціями, куди можна було б відступити. І ці позиції – це не окопи, бо з ланцетів солдата, який лежить в окопі, ворог бачить і знищує. Друге, ми маємо поставити мінні поля, вони мають бути на 10-15 кілометрів, і їх треба встановлювати вже, і не тільки на сході чи на півдні. Їх треба встановлювати вздовж лінії кордону з Російською Федерацією, сказав п'ятий президент. Екс-президент стверджує, коли будуть встановлені вздовж лінії кордону з Російською Федерацією, обов'язково продовжувати встановлювати з Білоруссю, просто ймовірність атаки з Росії вища, ніж з Білорусі. Третя позиція. Коли немає артилерії, дайте FPV-дрони. У вівторок я знов їду на фронт, я везу 400 FPV-дронів. Все, що міг знайти і купити за свої гроші, сказав лідер партії ЄС. Порошенко зазначив, і четверта позиція – це елементи захисту, потужні засоби РЕБ і радіотехнічної розвідки. Я інвестував 150 мільйонів гривень у науково-дослідницькі роботи по розробці засобів РЕБ. Ми пройшли випробування Генштабу і Міноборони на відмінно. І я маю надію, що в лютому, а може наприкінці січня, будемо мати дуже потужні проти ланцетів, орланів, проти суперкаму, дуже потужні засоби РЕБ. Та тільки чому Порох почав говорити про такі важливі теми саме тоді, коли ситуація на фронті зайшла надто далеко? Адже коли він був на чолі президентства, не надто турбувався цим речами. Проте зараз, як тільки бачить можливість пропіаритись на армії, відразу починає це робити. Це називається «коли воно вигідно, треба про це говорити». Крім того, Сивочолий вважає, що вкрай важливою є турбота про бійців. Саме тому він передав у війська майже 200 мобільних лазнепральних комплексів, а зараз купив для фронту сотні тисяч хімічних грілок. Ми веземо більше півмільйона грілок, бо хлопці на фронті їх не мають від слова зовсім. І я прийняв рішення, що я докупаю ще 400 тисяч. У нас уже на початку січня має бути мільйон, говорить Петро Порошенко.
Питання з приводу підняття важливих залишається нерозкритим і надалі. Порох продовжує гнути свою лінію піару на армії і видавати власний план перемоги, думаючи, що покаже, наскільки він освічений у цьому. Його нічого не зупинить, а ось проплачений ним же журналіст Бутусов почав підвивати чинному президенту Зеленському за те, що той не пустив його на прес-конференцію. Подав заявку на участь у прес-конференції президента Зеленського, але прес-служба Офісу президента нам навіть не відповіла, написав він. Та не вийшло у нього вставити палки в колеса лідеру країни, от він і почав писати про це на публіку. Та тільки президент знає, що він робить та веде країну до перемоги, в той час як порохоботи намагаються будь-яким способом цьому завадити. Так до Бутусова приєдналась підвивати і інша порохоботка – Софія Федина. Вона почала кричати, що їх не пустили до прес-конференції. Та тільки вона доки писала це, зробила помилок в одному абзаці стільки, скільки не зробить і дитина. Але якщо ж господар заплатив, то кидатись камінням треба, адже грошики заберуть назад. Вічне питання в тому, чи заспокоїться Порох та чи присмикне своїх міньйонів, аби припинити перешкоджати президентові робити його роботу. При тому, що вся робота порохоботів завжди зводиться на нівець, а те, що вони тільки отримують ганьбу за помилки, за роздвоєне бачення касти народу або через скандалі заяви, які вони виносять на суспільство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.